Дорогий отче Богдану, вітаємо вас з днем народження. Ви справжній духовний наставник, який з любов'ю та відданістю служить Богу і своїй пастві. Бажаємо вам міцного здоров'я, духовної мудрості та натхнення на кожен день. Нехай Господь благословить ваше служіння і дарує вам довгі роки життя, сповнені миру та радості. Шановний отче Богдану, прийміть наші щирі вітання з днем народження. Ви є для нас прикладом віри, надії та любові. Дякуємо вам за ваше служіння, молитви та підтримку. Бажаємо вам Божого благословіння, духовної сили та невичерпного натхнення у вашій важливій місії.
Дякую, хай Господь дає здоров'я і вам.
З днем народження!
Дякую.
Вітаю!
Дякую, пані Наталія. Дякую.
Мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар вашого життя.
Дякую.
Многі літа вам бажаємо, многі літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Многі літа вам бажаємо, многі літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, хай Ісус вам помагає, кожен день і кожен час, і повсюди буде з вами, Матір Божа, Ангел ваш, многі літа вам бажаємо, многі літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, многі літа вам бажаємо, многі літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, хай вам завжди світить сонечко, буде спокій у душі, зичим вам всього найкращого і щасливих днів в житті, многі літа вам бажаємо, многі літа від Душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, многі літа вам бажаємо, многі літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, многі літа, многі літа, многі літа, многі, многі літа, многі літа, многі літа, многі, многі, многі літа, многі, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Многі, многі літа, многі, многі літа, многі літа, многі літа.